Я вам зараз такий прикол покажу, знаєш, дивіться. Церква. І багато людей сидять їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. А окей. Сідан. Сідає і автобуси. Окей. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така. Тут корзона, ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду і що це? Тістечко, коротше. Садиш. Царка. сидиш, yeah. сидиш церкви, єси. Дуже цікаво. Бо це все півтора євро. І наскільки я знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть пройти. Наскільки я знаю, українці дешевше. Німці більше платять, а, не знаю скільки. А Українці платять півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука, є, просто треба дізнатися. Там хтось почав рай на фортепіано. Я сьогодні за собою падаю, мене з собою ноти. Я зараз щось тут духовне заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Щось типа Філадельфії. Щось солодке, масло, мед і мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб заспівати, піаніст не зміг зіграти по нотам. можливо зараз підійде людина, яка займається звуком. у мене є благбаки і я вже заспіваю.